У мене зникло лібідо. Це кінець інтимного життя?
Ну, насправді ні. Звичайно, в менопаузі інтимне життя не закінчується. Воно дещо змінюється. Причому в когось воно змінюється в кращий бік, тому що жінка перестає боятися, що вона завагітніє. А у інших можуть виникнути з цим проблеми. Безумовно, наше лібідо напряму пов'язане з нашими гормонами. І естроген, і тестостерон відповідають за наше бажання. І якщо йде різкий спад, то у багатьох жінок може відчуватися пониження сексуальної функції. Але тим не менш існують і фітопрепарати, і гормональні препарати, які допомагають вирішити цю проблему. Інша складова зниження лібідо – це ті зміни, які відбуваються з віком в нашій піхві і з нашими статевими органами. І якщо ви будете приділяти достатньо уваги особливостям гігієни і догляду інтимної зони з віком, то, я думаю, цієї проблеми у вас не виникне.